Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. Я Tetiana Bykova, власниця рекрутингової агенції Bykova Recruitment Agency, кар'єрний консультант, власниця курсу ай ті-рекрутинг для початківців та курсу «Технічний рекрутер» і блогер. Сьогодні буду розповідати вам про мій перший досвід організації конференції на Кіпрі, яка була в середині жовтня дві тисячі двадцять третього року. І також трошки розповім анонсу щодо конференції в Києві, яка буде третього-четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому буду дуже вдячна за вашу підтримку, за лайк і підписку на мій молодий канал. Коли я влітку минулого року приїжджала до Києва майже на півтора місяці, в мене з'явилась ідея організовувати сніданки для ейч ар і рекрутмент спільноти. Саме благодійні сніданки, щоб допомогти Збройним силам України, щоб допомогти військовим, тому що все ж таки в нас в країні війна, і я подумала, чим я можу допомогти ще більше. І з'явилась така ідея, яку я швидко реалізувала. Я зробила пости з моїм ес ем ем-менеджером в Instagram, я налаштувала таргет, і десь за тиждень на сніданок записались двадцять плюс людей. І для мене це був шок, тому що я не очікувала такої кількості людей. І все пройшло чудово, в нас був фотограф, у нас був нетворкінг, сніданок, ми спілкувались, напевно, години чотири і не могли розійтись. Після київського сніданку, коли я була проїздом у Львові, я вирішила зробити і у Львові такий благодійний сніданок. Загалом в нас вийшло зібрати сім тисяч гривень за два сніданки на донати на зе ес у. І це взагалі в мене була ейфорія, я була дуже вдячна людям, які доєднались, які прийшли, і ми змогли зібрати таку суму. Ми познайомились з дівчатами, з рекрутерами, з ейч ар, і в мене з'явилась ідея вже на цьому сніданку. Я запитала у двох дівчат, чи ви б приїхали на конференцію на Кіпр. І дві дівчинки відповіли: так, ми б долучились, прикольно. І після цього я вже в голові будувала план, як я буду робити конференцію міжнародну для ейч ар і рекрутерів без жодного розуміння, як це має бути, тому що досвіду організації конференції такого масштабу в мене не було. Коли приїхала на Кіпр, десь я приїхала на початку серпня двадцять третього року, я почала писати різним спікерам, які, які мені цікаві, і е, пропонувати долучитись на конференцію на Кіпрі. Е, тоді е, я писала, що якщо, наприклад, ми не зберемо офлайн, і це не буде така конференція на Кіпрі в Пафосі, то ми зробимо онлайн. Тобто був такий другий план. Звісно, за... я була вражена, що люди мене підтримали. Це була благодійна конференція, тобто мета цієї конференції було зібрати максимальну кількість грошей на Збройні Сили України і задонатити. Мене підтримали спікери, вони почали радити інших спікерів, і за два тижні я вже зробила такий, в мене був окремо ейч ар Day і окремо Recruitment Day. Тобто на ейч ар Day в мене вже було п'ять спікерів, на Recruitment Day в мене було аж дванадцять спікерів. Мені допомогли з сайтом, і вже з початку, навіть з двадцятих чисел серпня почались продажі. За два тижні я зібрала п'ятнадцять реєстрацій. І для мене це був такий зелений вогник, що конференція буде офлайн. Ми назбираємо ще людей, і також я думала, типу, конференція – це круто, але хотілося б ще зробити для людей щось таке вау. Чи може організувати афтепаті, board party? І також у нас після ейч ар дня була вечірка на яхті. Прайси були різні, і е, я була вражена, що двадцять людей, вони обрали пакет, як, як то кажуть, all-inclusive, два дні конференції і board party. Івент пройшов неймовірно. Я була в захваті, коли отримала фідбеки. Після того я робила опитувальники, щоб зрозуміти, що було круто, які ще були моменти, на що звернути увагу для майбутніх івентів. За ці два дні ми зібрали майже шістдесят тисяч гривень на зе ес у, і це був крутий результат. Ми потім розбили цю суму і задонатили окремим військовим, знайомим моїх спікерів. Також були і мої знайомі, тобто це не був донат в якийсь фонд, тому що я за те, щоб донатити саме тим людям, яких я знаю, чи знають мої знайомі. Аналізуючи кількість учасників, Загалом за два дні було п'ятдесят два учасники. Тобто на H R Day це двадцять один учасник і на Recruitment Day тридцять один учасник. Щодо факапів, які були за, за цей час і перед конференцією, хочу з вами поділитись. Я думаю, вам буде на перспективу, можливо, хтось захоче організувати якийсь івент. І взагалі я завжди ділюсь факапами, які допомагають рухатись далі. Тож, з таких факапів, які були, в нас одна дівчинка, спікер, яка мала бути на конференції офлайн, вона, на жаль, через форс-мажор не змогла прилетіти. І я швидко зорієнтувалась, і ми домовилися, що вона підключиться онлайн. По моїй задумці так було, що онлайн підключається по одному спікеру. Один спікер був в онлайні на H R Day і один спікер на Recruitment Day. Тобто загалом на Recruitment Day в нас було онлайн три спікери. І а, зараз я розумію, що а, все ж таки онлайн – це онлайн-івент. І коли люди в офлайні, вони хочуть бачити спікера офлайн. І це інший вайб, це інший рівень енергії. І тому а, в майбутньому я не буду так робити. Якщо, наприклад, людина не може доєднатись, ми просто відміняємо цей момент і, можливо, як варіант, надсилаємо потім окремий запис, який ми робимо, але просто не підключаємо спікера через плазму. Другий такий факап – дванадцять спікерів. Ми почали в десять ранку і закінчили в десять годин вечора. Люди не змогли поспілкуватись. Деякі люди приїхали з іншої частини Кіпру і, звісно, були втомлені і поїхали додому раніше. І потім вже, так як цей івент був весь в записі, я їм надсилала запис, і вони вже додивлювались окремо. Другий такий факап – не потрібно робити в день більше сіми виступів спікерів, тому що ну, дванадцять – це забагато. Люди вже не сприймають ввечері інформацію, хочуть навпаки поспілкуватись, там випити шампанське і трошки відпочити. Да, про факапи я можу розповідати вічність. Ще один з факапів був такий, що перед виступом, перед конференцією за день розбивається одна з плазм в кафе. Тобто в кафе були дві плазми, і одна вона просто в тріщинах. Я тоді, звісно, ну, якби була рада, що хоч одна плазма залишилась, але все ж таки була ідея підключати дві плазми, щоб люди могли бачити презентацію двох сторін. Але ми викрутились, однієї плазми було достатньо.
В десять годин ми завершили конференцію. Звісно, не всі дожили до цього часу, але десь дванадцять учасників, самі такі стійкі, вони залишились, ми випили шампанське, дівчата ділились враженнями. Хочу познайомити вас з гостею нашою Тетяною.
Привіт!
Дуже дякую, що прийшла до нас в студію. Таня була на конференції в середині жовтня на Кіпрі. І сьогодні я покликала її, щоб трошки попитати про її враження від конференції і взагалі поспілкуватись про рекрутмент.
Дякую, що покликала, дякую за запрошення.
Тань, підкажи, будь ласка, на той момент, коли ти вирішила доєднатись до конференції, чи ти працювала в рекрутменті і взагалі в якій сфері ти працювала тоді?
На момент, коли я прийшла на конференцію, я ще не працювала в рекрутменті. Я давно думала про H R і рекрутмент.
Я вже
І я вирішила, що зараз, можливо, саме час, і почала, почала дивитися якісь навчання, де є яке навчання, де є які позиції, пропозиції роботи, що можна робити, як іти. І побачила оголошення про твою конференцію.
І ти обрала як H R, так і Recruitment Day.
Я обрала full пакет, і H R, і рекрутмент, і яхту після, бо для мене було все важливо. Для мене було важливо як отримати знання, так і познайомитись з людьми, зробити такий нетворкінг, з ким я могла би пізніше потім спілкуватися, можливо, хтось живе на Кіпрі, ми тільки приїхали, мені були люди всі цікаві, щоб розширювати знайомства. Тобто я, без сумніву, одразу йшла на повний full, full пропозицію.
Як тобі, як новачку, тоді сприймалась інформація?
Було все, як на мене, доступно, зрозуміло. Якщо в мене десь виникали якісь питання, я підходила, могла запитати вже після виступу. Також я розуміла, що в мене буде відеозапис, я обов'язково маю це переслухати, передивитись. Тому, в принципі, в моменті мені сприймалось все легко, комфортно.
А як ти оцінюєш організацію конференції? Можливо, так як мені важливо завжди чути фідбек від тих людей, які долучились до конференції, можливо, порадиш, на що звернути увагу ось в організації конференції в Києві?
Чесно кажучи, так як вже минув рік, то я пам'ятаю тільки хороші моменти. Це було класно організовано, я була, я порхала просто, я настільки натхненна була від цієї конференції після Першого дня я летіла на другий день, мені подобалось все до нюансів, ці блокнотики, ручки, які ти підготувала, там цей сніданок, який ти прибігаєш, і ти розумієш, що тебе ти ще можеш тут зараз поїсти, поспілкуватися і потім починати. Тому я тобі дуже вдячна, мені дуже сподобалося.
А ще в мене таке питання. Ти тоді на початку казала, що ти майже була вже при роботі.
Угу. Угу.
Підкажи, як це склалось? В тебе не було досвіду.
Угу.
І ти, чи ти знайшла на Кіпрі роботу?
Так, коли я почала шукати роботу, я розуміла, що в мене немає часу на те, щоб сидіти, проходити навчання і потім подаватися. Це все час, це, це все гроші. Мені хотілося знайти компанію, де мене готові взяти жуніор-рекрутером або інтерном, щоб я вже на практиці отримувала досвід і паралельно вчилася. Тобто і навіть оплачувала вже курси ті самі зі своєї якоїсь зарплати чи з якихось бонусів. Мені хотілося все і одразу. І коли я бачила оголошення вакансії в компанії тут на Кіпрі, я просто почала писати у відповідь: «Добрий день, я не маю досвіду, але я дуже зацікавлена, я маю там якесь поняття абстрактне». Кожне повідомлення, дивлячись того, який був job description, я намагалась там якось зацікавити, типу, у мене немає досвіду, але непогане почуття гумору, там, може вам такі знадобляться, <laughs> може якось, ну, тобто дуже по-різному. І була компанія, я їм запропонувала, що я готова бути інтерном, я можу навіть там перший місяць безкоштовно працювати, мені тільки треба почати, мені треба зайти. Мені дуже пощастило, в мене класний розуміючий менеджер, який посміхнувся, сказав, безкоштовно не треба. В принципі, так я, так я і прийшла в класну компанію і вже працюю майже півроку.
Це крутий результат.
Дякую.
Це міжнародна рекрутингова агенція, правильно я зрозуміла?
Так, так, це міжнародна рекрутингова агенція. Ми тут на Кіпрі, ми працюємо з ай ті-вакансіями, з індустрією, так, ай ті-індустрією, фінтех-індустрією, діджитал-маркетингом. У мене зараз в роботі шість, шість, на, наразі це шість позицій у мене.
Я тебе вітаю. Ось, як то кажуть, немає нічого неможливого. Людина знайшла роботу без досвіду, без курсів тут на Кіпрі. Дякую тобі, що завітала.
Дякую, дуже тобі дякую.
Зараз, до речі, я вам покажу позитивні фідбеки, які були після конференції. Ось, будь ласка. І це мене надихнуло на те, що цього року, третього-четвертого серпня в Києві, в нас буде теж H R Recruitment конференція, до якої я зараз готуюсь. А в нас буде третього серпня H R Day і четвертого серпня Recruitment Day. А в перший день буде п'ять спікерів, і ось ви можете подивитись на цих спікерів і виступи, будь ласка. І на Recruitment Day буде сім спікерів. Також ви можете подивитись спікерів. І в нас буде в дуже гарному просторі, в коворкінгу я забронювала окремий зал. Тобто в нас вже не буде шумів, ми будемо сидіти окремо і насолоджуватись виступами спікерів. Я планую зробити, у нас будуть сніданки зранку, буде фотограф, буде ланч і буде, звісно, вечірній фуршет, де ми зможемо поспілкуватись, зробити такий нетворкінг. Я вас чекаю в Києві третього-четвертого серпня. Я впевнена, що це буде класна конференція з купою інсайтів і нетворкінгу. Друзі, я вам дуже вдячна за увагу і буду вдячна за підписку на мій молодий YouTube канал і за лайки. Па-па!